Німець, найнадійніший велосипедик, ще й найнадійній планетарній втулці на Nexus вісім, в якій всі передачі всередині, і туди не заходить ні пилюка, ні пісок, ні нічого. Дивіться, насос в комплекті, алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, амортизаційна вилучка, мегесенечка. Передачі переключаються дуже чіточко. Велосипеди класичний, чорний, білий з чорним. Трошки в пилюці, але ми тільки приїхав, будемо тут все готувати. Гарний, дивіться, такий багажник вузенький. Велосипедик має дуже добротний накат. Є в нас, у нас, дивіться, яка м'яка сідушечка під дупу. Ціна такого німця вісім дев'ятсот п'ятдесят, щоб ви розуміли, то маєте на алюмінієвій рамі, на двадцять восьми колесах, все в оригіналі. Резина швальба німецька стоїть тут, круїзер. Ну, я говорю, велосипедик дуже гарний. Бачите, є серворуль, регулюється, фара стоїть, повноцінні крила стоять, усилені вода. Хто шукає такий, то пишіть або заходьте до нас на сайт rover крапка in крапка ua, рубрика на планетарній втулці. Можете також приїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, на тест-драйв, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. В кого нема такої можливості, надсилаємо новою поштою по цілій Україні.